Породичалися тварини, яких вивезли із зони бойових дій на Донеччині, знову зустрілися на Волині. ТСН вже розповідала про собаку Жужу, яка поблизу Бахмута врятувала наших бійців від голоду. Під обстрілами пес носив сухпайки воїнам, коли ті залишилися без їжі. У тих же краях інші військові прихистили корову Маню, господарка якої загинула. І так склалося, що обох тварин евакуювали саме на Волинь. І тут їхні шляхи зійшлися. Тетяна Хомич історію продовжить.
Не можна такого робити, мені ще їхати, вас вести треба. Куди? Віддай!
Шестеро малих клубочків зусібіч обліплюють пані Олену.
Розв'язували мені шнурки.
Але як тільки бачать маму Жужу, реп'яхами чіпляються уже до неї і одразу їсти.
Ну, зараз вже багато вони з'їдають.
Про Жужу ТСН знімала влітку. Тоді під Бахмутом п'ятеро бійців застрягли на позиціях через постійні обстріли. За 3 дні у них закінчилася їжа. Від голоду їх врятував собака, якого прихистили раніше. Бійцям на позиції Жужа приносила сухпайки.
10 днів пекла, але всі вийшли.
Саме тоді Роман і вирішив забрати Жужу до себе на Волинь, коли поїхав на лікування. Чоловік ще не знав, що вона вагітна.
Ася, привіт. Макарчик, привіт. Каже, люба жінка, привіт.
Зараз Роман знову на фронті, опікується собакою його дружина Олена. Саме вона посеред ночі і приймала пологи у Жужи.
Уколи сама робила, боялася. Я казала, лучше сама пішла б ще раз родила, ніж з нею, але якось пережили.
І от коли цуцики попідростали, їм почали шукати господарів.
Біжіть їсти. Не тільки з мамочкою, вже треба прощатися з мамою.
Серед охочих взяти цуценя Жужи родина іншого військового Олександра. У них теж живе переселенка із Донеччини – корова Маня. Під Бахмутом Маня, господарка якої загинула, тинялася полями, а потім приблудилася до бійців.
Яка ти хорошенька.
Але опікуватися коровою на передовій тяжко, тож її евакуювали з-під обстрілів на Волинь.
Красуня приїхала по місцю призначення.
У село, де тепер живе Маня, поїдуть одразу четверо цуценят її землячки Жужи.
Куди, маленька четверта? Ти вже спиш.
Двоє житимуть біля Мані, а ще двоє – по сусідству.
Поїхали до нових господарів.
Власниця Мані пані Катерина розповідає, як тільки почула історію Жужи про порятунок військових, одразу захотіла цуценят саме від неї.
Ти будеш такий хорошенький, як Жужа, як мама твоя, да? Барсюсечка.
І от малюки вже несуть до Мані знайомитися.
Дивися, понюхай.
Хто тебе буде охороняти? Барсик то точно один.
Коли уже всіх цуценят пороздають, Жужу планують стерилізувати, бо найближчим часом собака наймовірніше знову вирушить до Романа на передову, адже дуже сумує за господарем. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, ТСН 1+1.